Друзі, привіт! На зв'язку Орест Зуб. Тут спілкуюся з е, Леонідом Цвєтковим. Е, зараз ми знаходимося, ну, я думаю, Леонід практично в протилежних кінцях так земної кулі, правда? Тобто ти десь е, в Малайзії, от, а я в Ісландії. Я думаю, десь там, якщо так гарно е, закопати в землю там під певним кутом, то можна один до одного потрапити. Ясно. Дуже радий тебе бачити. Я скажу нашим читачам, що ми з тобою знайомі, ну, навіть вживу ми так ми ще не бачилися особисто, але фактично, ну, певним чином співпрацюємо, так можна сказати, з, з, відко-, звідколи? З січня чи, чи коли почалася твоя сага онлайн-підприємництва?
Ну, насправді, е, насправді це десь з лютого було, але, ну, скажімо так, я підписаний на твою розсилку, знайомий е, заочно з твоїми, з твоєю роботою ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Так що це, що можна сказати, моє знайомство з тобою почалося ще з тринадцятого, але наша співпраця з лютого цього року, так.
Ясно. Кльово, кльово. Ну що ж, я радий, що зараз маю можливість вже поспілкуватися напряму. Сподіваюся, що дана е, коротенька розмова принесе користь і тобі, в першу чергу, і нашим читачам, так що є, ну, не менш важливо в тому напрямку. Е, ну, тому давай приступаємо до діла. Значить, е, Леонід, то зараз ти перебуваєш в Малайзії, е, в столиці Куала-Лумпур, так? Е, що ти там взагалі робиш?
Так. Ну, е, наразі я працюю е, в компанії Mindvalley, це е, один з найбільших, е, одне з найбільших видавництв онлайн-продуктів в світі. Е, і е, я ну, знаходжусь зараз в центрі, в центрі Куала-Лумпуру, можна сказати. Ми тут, у нас тут просто крутий офіс, і Mindvalley, е, ну, взагалі Mindvalley вже декілька років підряд, воно компанія, яка завойовує нагороду як найкращий, е, найкращий офіс, можна сказати, так, і найкращий, найкращий е, роботодавець е, там, року і так далі.
Угу.
От, ну, тобто цілу кучу нагород. Там, е, значить, компанія займається виробництвом, е, видавництвом онлайн-продуктів.
Угу.
Ми співпрацюємо з найбільшими авторами в сфері онлайн, в сфері сам, саморозвитку у світі. От, так, зараз, зараз ми будемо співпрацювати з Брайаном Трейсі, що є досить цікавим. Ми співпрацюємо з Ті, Ті Харв Екер, недавно випускали спільний продукт з ним. От. Ну, от.
Так що наразі так. А, а, а що, то, що там такого відбувається, що вона вважається однією з найкращих у світі? Тобто якимось там чи офіс золотий, чи відношення до людей людське. От, чому саме ти, ну, вирішив потрапити в лави так цієї організації?
Е, ну, насправді, е, засновник нашої компанії Вішен Лакіані, він дуже багато уваги, дуже багато е, своїх зусиль приділяв тому, щоб е, люди працювали, ну, щоб його працівники працювали в дуже комфортних умовах.
Угу.
І е, в нас е, вільний графік абсолютно, тобто ти можеш приходити, коли тобі зручно, е, коли, м, коли ти почуваєш, що ти можеш зробити свою роботу ефективніше. Е, часто, Часто багато людей працює віддалено, тобто можна поїхати на Балі працювати там на декілька, mm-hmm.
Угу.
на декілька днів, можливо, навіть на тиждень. Ну, це, звичайно, все, воно все описується, там тобі дається певний е, план роботи, який ти маєш виконати, тобто ти звітуєш, ну, це не халява, одним словом.
Угу.
Але що мається на увазі, що все йде, тобто керівництво е, працює в такому напрямку, щоб людям було зручно, комфортно працювати. І компанія, як я вже сказав, вже декілька років підряд завойовує нагороду як найкращий офіс Південно-Східної, Південно-Східної Азії. От, і, значить, ну, я, в принципі, міг би показати.
А ну, нам цікаво подивитися, давай покажи.
Я, ну, ну, от, це свого роду, е, тут гості всі, хто приходить.
Тро-, трошки спробую на деякий момент зафіксувати камеру, тому що дуже розмита якість, якщо так не зафіксуєш, воно буде краще видно. Ага, тут якийсь такий е, спайдермен кімната, щось таке.
<laughs> Так, тут насправді тут виставлені деякі наші нагороди. Е, у нас, в принципі, до нас можна зайти в гості.
Угу.
От, е, тобто, ну, наперед записавшись на екскурсію. Е, ми знаходимося е, недалеко від центру Куала-Лумпур, е, на трьох рівнях.
Угу.
Е, на тридцять п'ятому поверсі працює е, технічна команда, е, на двадцять третьому, на двадцять третьому А, бо тут е, в Малайзії двадцять четвертого поверха немає. Ну, зазвичай, зазвичай двадцять четвертий поверх не, немає, то міняють їх на двадцять третій А назву. От, тут е, маркетинг, маркетинг відділ, е, і на двадцять дев'ятому там команда підтримки ВАУ, ВАУ команда. До речі, наша е, ВАУ Team, вона теж вважається однією з най, е, з найкращих команд служб підтрим-, служб підтримки в Південно-Східній Азії.
Круто.
Неодноразово завойовувала нагороду як найкраща команда підтримки в Південно-Східній Азії.
Слухай, я вже сам захопився, можна до вас на роботу піти. Але перед тим, як перейде... <laughs> перед тим, як перейдемо до діла, скажи, в чому проблема з двадцять четвертим поверхом?
Ну, е, я не знаю, можливо, ти знаєш, ти по Азії теж багато подорожував. Е, зазвичай, ну, зазвичай в Малайзії всі підрядники, більшість підрядників, вони е, китайці. І е, в Китаї е, ну, цифра чотири, вона вважається, вона пов'язана, чимось пов'язана з смертю. Тобто вона якось означає смерть. І через то, е, через то китайські підрядники, вони стараються не використовувати цифру чотири, коли вони будують там високоповерхівки. І тут досить цікаво, так заходиш в ліфт, і там двадцять три А, там, ну, тобто немає четвертого, там чотирнадцятого поверху немає.
А що, а, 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 а тринадцяте є?
Е, тринадцятого теж немає. А, ні, тринадцятого, перепрошую, тринадцятий є, тринадцятий є, так.
Ага, ясно. Ну, бачиш, які цікаві специф-, специфічні речі, які тільки дізнаєшся, коли потрапиш в якусь іншу країну. Ну і зрештою, е, про те, як, до речі, е, читачі блогу так вже, мабуть, бачили, читали одну історію, як один та з наших співвітчизників потрапив в ту саму, м, команду, що і ти.
Точно.
Тобто історія Олексія Босова так є окремо виділена на сторінках блогу, а як він відбулося у тебе?
Угу.
Тобто яким чином пролягав твій шлях, тобто, е, від якогось етапу так до того, що ти зараз, в принципі, я так бачу, дуже щасливий, е, у тому напрямку, якому ти займаєшся.
Ну, насправді це довга історія, яка ще почалась, можна сказати, у дві тисячі тринадцятому році, як я вже сказав. Ну, тоді я активно е, почав досліджувати питання інфопідприємництва, інфобізнесу, почав цікав, почав цікавитися цими речами, гуглив. До речі, ти один з перших, кого, на кого я натрапив тоді в інтернеті, і ще з того часу я за тобою слідкую.
Мгм.
Е, багато, багато твоїх статей читав там про формулу продуктивності. Е, от, недавно, недавно, недавнішня стаття, яка мені дуже допомогла, це е, як, як правильно будувати свій режим, тобто як зранку прокидатись.
Мгм.
От, у мене зараз режим дня шоста тридцять, я прокидаюсь, і це я стараюсь е, з самого ранку прокидатися. В принципі, допомагає бути більш продуктивним. От, і, значить, е, ще в той час м- я почав цікавитись питаннями інфобізнесу, інфопідприємництва. І мене дуже цікавила Азія. От, ну, не знаю, в мене якесь таке було, знаєш, бажання от відвідати Азію, побачити, як тут живуть люди, тут познайомитись, е, познайомитись з місцевими, поспілкуватись з ними, трішки так якби копнути цієї культури, знаєш, і відчути, і відчути це все. Незважаючи на те, що, в принципі, я в той час е, жив в Італії, тобто, ну, теж дуже крута держава, одна з моїх улюблених, але все одно якесь таке бажання було, знаєш, поїхати в Азію.
Мгм.
І тут е, на початку цього року, на початку цього року в мене виникло, виникла можливість це зробити. Тобто, м- моя дівчина зараз вона, зараз вона в Азії, вона, ну, вона, вона була в Азії, і е, я вирішив просто, ну, скажімо так, залишити все, що в мене було в Україні, і просто, ну, поїхати, поїхати через те, що вона знаходиться тут. Ну, якось на відстані це не, на відстані це не дуже, не дуже правильно.
Мгм.
Mm. І, е, значить, ну, я звільнився з роботи, е, продав свої, продав свої речі, які там були, ну, тобто, які я міг продати, такі, що мені не потрібні були. От. Ну і е, для того, щоб, е, для того, щоб якось фіксувати свої, фіксувати свої подорожі, я завів блог. І, в принципі, от тоді якраз почалась наша співпраця з тобою. Я пам'ятаю, як я, я ж я не програміст, я ніколи не мав відношення там до, до сайтів, я не знав, ну, яку платформу використовувати.
Так.
Я пам'ятаю, як я тобі написав, написав повідомлення, е, Орест там розписав, розписав, що я хочу, там, і ти мені одним словом написав WordPress. Тобто, ну, я тебе спитаю, яку платформу мені використовувати для того, щоб я міг, ну, побудувати свій правильний блог. Ти мені дуже чітко, лаконічно написав WordPress. І буквально через тиждень чи через два в тебе появилась тоді програма, я пам'ятаю, EasySite.
Угу. Угу.
І, ну, я думаю, ну, це точно якийсь знак, знак згори, треба, ну, записуватись і користуватись. Я записався тоді в твою, е, записав, записався тоді на твій курс. Е, і, в принципі, я завів блог і, ну, я все кинув, поїхав в Азію. Ну, е, взагалі цікаво, цікаво, цікаво було те, що, ну, я не їхав сюди на роботу в Mindvalley, так? Я їхав просто в Азію. Я хотів, от, ну, м- хотів відчути, яке, ну, тобто хотів відчути Азію, яка вона є насправді, знаєш.
Угу.
Хотів поподорожувати, е- помедитувати, там, поавтостопити по Азії. От, ну, такі от, такі от були бажання. От. І вже коли я приїхав в Азію, е, вже коли я приїхав в Азію, через місяць вже почались такі думки, можливо, якусь роботу пошукати, знаєш, ну, в принципі, матеріальні, е, фінансові, фінансові, скажімо так, заощадження, вони не вічні.
Угу.
І, і якщо не це, якщо ти е, не маєш якогось доходу, то, то це й стабільного, е, мається на увазі стабільного доходу. От. Ну і, звичайно, я почав шукати роботу, і буквально я кажу, як теж, теж як знак звише, е, випадково я натикаюсь на цю компанію, і тут якраз відкривається вакансія в, в Mindvalley. І мій досвід, мій досвід якраз відповідав вимогам, які були в, які були описані в даній вакансії. Я подався, пройшов три етапи співбесіди, ну і от працюю зараз в компанії Mindvalley. Тобто, ну, скажімо так, коли, коли б я якось свідомо їхав сюди, ну, я не думаю, що воно б якось так пішло, знаєш, так, коли треба віддатись на волю, на волю випадку.
Угу. Цікава, цікава історія, насправді. Я теж бачу, що в моєму житті багато речей відбуваються якось, ну, ніби, що так має бути, так? Або так просто виходить. Головне, коли ти сам відкритий є до Всесвіту і свідомо там якось, ну, допомагаєш людям, добре відносишся до різних речей, прислухаєш свого серця, то у потрібний момент речі стають таким чином, як воно було би в сто разів краще, ніж ти собі це уявляв раніше.
Як, якось так.
Однозначно, однозначно.
До речі, якраз коли ми починали цю от, ну, курс по створенню сайту, я теж сам перебував в Азії, я тоді був в Лаосі.
Ага.
От, і ти потім, ну, коротше кажучи, круто.
Ага.
Тут, до речі, так, друзі, Леонід у нас веде сайт Asian Insight. От, я зараз його на картинці показую, можна заходити, дивитися, дуже багато цікавої, корисної інформації є по азіатських країнах. Ну і, зрештою, цей регіон, який зараз сильно розвивається, багато українців туди приїжджає, як Леонід, як інші, я вам щиро рекомендую. Це такий, мені здається, хороший варіант починати самостійно подорожувати, так, от Південно-Східна Азія. Тому заходьте на сайт от asian insight крапка com крапка ua і дивіться, отримуйте з нього багато користі. Ну, а ми повертаємося до нашої розмови. Леоніде, а от що ти зараз саме робиш? Які твої м, професійні так, чи особистісні якості відповідали так потребам чи вимогам е, позиції, і що ти робиш саме зараз?
Е, наразі я, ну, наша наша компанія, вона, вона має свого роду дочірні компанії. І я працюю, наразі я працюю в дочірній компанії, яка, е, в принципі, дуже популярна на російському, в Рунеті, в російськомовному, е, в російськомовному інтернеті. Значить, Mindvalley Russian.
Угу.
Це там в Казахстані вона дуже популярна, в принципі, в Україні вона теж дуже популярна, в Росії. От. І е, ми співпрацюємо з, сам, ну, з найвідомішими, е, з найвідомішими авторами в Рунеті, тобто з такими дуже популярними іменами. Недавно у нас було інтерв'ю з Норбековим. Е, от, е, скоро буде, скоро має відбутись інтерв'ю, ну, скоро буде запуск інтерв'ю з Голтісом. От, е, і, ну, значить, я не буду там вже розголошувати наступну інформацію, яка це. Ну, одним словом, що ми розвиваємося.
Нехай буде цей, та.
<laughs> Так, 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 це маленький, це маленька інтрига. От. І зараз наразі в мої обов'язки входить е, свого роду ведення партнерських програм, е, налагоджування відносин з авторами, з партнерами, і е, я е, займаюся пошуком нових способів лідогенерації для, е, нашого, для нашого проекту. Е, компанія має також, ну, тобто компанія є декілька ще дочірніх компаній, такі як, наприклад, Mindvalley Mindvalley Italy, вони е, працюють для італійського ринку, для італійськомовних держав. Є, е, крім того, всередині компанії ще є свої такі, свої такі невеличкі компанії. Тобто, ну, це все одна велика компанія, так, і свого роду як департаменти. І вже всередині департаменту є теж свої там команди, які займаються своїми іменно м- такими вузькопрофільними, е, вузькопрофільною діяльністю.
Ясно. Тобто, ну, беззаперечно, за будь-якою якоюсь великою такою справою, там, такими цікавими глобальними речами, по-любому якісь стоїть технічні речі, так, тобто лідогенерація, там, партнерські програми. І, ну, я думаю, що це просто, ну, офігезний досвід для тебе, правда? Тобто, працюючи в глобальній фірмі на такому високому рівні, ну, ти отримуєш багато дуже таких нових напрацювань, досвіду, що потім тобі по-любому стануть у пригоді е, пізніше.
Та, ясно.
Однозначно.
Круто. Ну, я навіть не знаю, що ще додати, то виглядає все е, дуже прикольно. Е, можливо, поділишся якимись своїми планами так на найближче майбутнє, що збираєшся робити далі, там, чи якісь власні проекти започатковувати, чи е, працювати далі з Mindvalley, чи там податися в іншу частину світу. Як ти на те дивишся все?
Ну, насправді, е, насправді компанія Mindvalley, чим вона мене теж дуже сильно цікавить, тим, що вона е, своїм корінням маркетингова компанія. Тобто е, в основ, ну, основна, основний так упор, можна сказати, компанія робить на хороший маркетинг. І по маркетингу ми вважаємося ну, дуже-дуже сильними. І навіть багато відомих, відомих інфопідприємців е, кажуть, що в нас дуже крутий маркетинг. Це все, е, це все завдяки нашому керівництву, завдяки тому, що е, компанія дуже структурована, що е, кадри збираються з усього світу. У нас, наприклад, в компанії працюють, е, працюють біля двохсот, біля двохсот людей з сорока держав світу.
Вау.
І получ... Так, і виходить, що, ну, щоб попасти, наприклад, в Mindvalley, не, е, недостатньо звичайного резюме. Сюди потрібно зняти відео, відеорезюме. І, і е, тільки, ну, тобто, тебе, тебе будуть розглядати як кандидата тільки після того, як е, ти знімеш відеорезюме і закинеш його там на ейч ар-департамент. Вони подивляться, якщо ти будеш підходити, тоді тебе, можливо, запросять на співбесіду. І таких, е, я не цікавився останнім часом, але таких відеорезюме приходить просто, просто сотні, там, ну, дуже багато в день. Наш, наші дівчата в ейч ар-департаменті, вони просто реально не встигають всі переглядати. От. І, значить, е, е, дуже, е, дуже хороший, дуже хороша база, дуже хороший фундамент.
Мгм.
І е, от мені цікаво почерпнути тут багато з основ маркетингу, тому що, наприклад, як робиться маркетинг в е, онлайн-бізнесі в Mindvalley, е, мені здається, що, ну, це ніде не побачиш. Тобто я от зараз порівнюю, наприклад, ну, я цікавився інфобізнесом, інфопідприємництвом, я цікавився, як кажу, вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто я ніколи не вникав в це поняття дуже глибоко, але мені завжди було цікаво, як воно працює. Мене цікавили завжди е, продукти для саморозвитку, для самореалізації. Я багато е, теж продуктів купляв, користувався там, е, значить, медитації різні, там, е, ну, тобто, як досягти продуктивності, тайм-менеджмент, тобто такі всі речі. Я це все купляв, цим користувався, але тут я розумію, що воно настільки класно поставлено, настільки в нас е, в компанії е, круто працюють от воронки продаж, оці всі, оці всі речі. Ну, і я от порівнюю, наприклад, з тим, що я знав раніше, і з тим, що я знаю зараз, і з тим, що я ще можу дізнатися тут з компанії, це просто, ну, феноменальні, феноменальні можливості і, е, е, скажімо так, напрям, напрям розвитку. От, власне, от маркетинг мене дуже сильно цікавить, от я е, хочу дуже багато тут взяти з компанії е, стосовно маркетингу.
Круто, це так, це взагалі дуже цінно, я думаю, для кожної людини розвиватися. Так, якщо ти бачиш, куди ти хочеш рухатися, то треба здуритися це оточення. І очевидно, що ну, одне з найкращих способів це буде попрацювати в тому середовищі, так професійному, е, до якого ти фактично тянешся. Ну, а також там семінари, конференції, різні, з людьми там тусуватися в бар, разом піти, поговорити, таке інше. От.
Так, звичайно.
Кльово, кльово, що в тебе є така можливість, друзі. Я думаю, беріть приклад е, з Леоніда, так і точно можете цим скористатися. Я пам'ятаю, коли ще Олексій Босий подавався, то він просив, щоб я йому зазняв відео, відгук про його роботу, і він потім його направив в Mindvalley. І вони це як референс використали.
Ага.
Тому якби все, все, все класно. Ясно. А знаєш що, особисто мені цікаво, яким чином у вас побудована система, ну, співробіт, так, ну, взаємодії між працівниками. Тобто, яким ти, скажімо, там, відповідаєш за якусь певну там свою, ну, там, прошарок діяльності, та? Яким чином ти отримуєш завдання, і яким чином е, відбувається такий проміжний контроль, там, або, скажімо, ну, супровід, краще сказати, зі сторони керівництва, і як далі ти звітуєш про свою роботу. Розкажи мені цей процес. Тому що, ну, фактично, моя команда теж п'ять людей, ми в різних країнах знаходимося, постійно циркулюємо по світі, тому мені теж це цікаво.
Дуже, дуже, дуже хороше і влучне питання.
Угу.
Тому що насправді ми зараз переходимо на абсолютну систему flat, flat hierarchy, тобто в нас, в нас немає менеджерів, які дають тобі завдання. В нас система самоорганізації. Тобто ти, приходячи в компанію, ну, ти можеш подаватись на якусь конкретну вакансію, а ти можеш просто подаватись там, наприклад, просто, ну, як я хочу працювати в компанії Mindvalley, якщо немає якоїсь конкретної вакансії. І вже спілкуючись з тобою, в принципі, ейч ар-департамент, він бачить, ну, тобто, в якому напрямі ти би хотів розвиватись. Але коли ти попадаєш уже, в, скажімо так, на корабель сюди, то тоді ти, тобто тебе ніхто не тримає в якійсь конкретній команді. Якщо ти бачиш, тобі, наприклад, цікаво там, тобі цікаво створювати там онлайн, ну, іменно у нас є, у нас такий онлайн-івент, типу команда, тобто ти створюєш, створюєш продукти, воронки, оце все. Якщо тобі це цікаво, працюй там. Якщо тобі цікаво маркетинг, ти, ти зрозумів через, там, через місяць, через два, через три, що тобі цікаво маркетинг. Ти можеш йти в маркетинг. Якщо тобі, якщо тобі, ти зрозумів, що маркетинг, можливо, не твоє, ти хочеш займатися під, підписками, там, питаннями підписки, ти можеш переключатись на підписку. Тобто тут в нас немає якогось чіткого закріплення за командою, це раз, і немає е, менеджерів, які тобі вказують, ти роби то, ти роби то, ти зробив неправильно, ти зробив правильно, молодець. Ні, у нас такого немає. Тобто ти е, йдеш в команду, яка займається конкретно, тобто в команди є е, свої, свої плани, які команда має виконати, як ми це називаємо вік і кей пі ай. Тобто, якщо команда не виконує це, ну, тоді кожен задумується, чому команда не виконала, можливо, в цьому є моя вина. Команда раз в тиждень звітує перед... Кожна команда раз в тиждень звітує перед цілою компанією, ну і вона говорить, чого вони досягли, чого вони не досягли.
Угу.
І е, вже на основі цього формуються певні, е, певні спостереження, певні уявлення, як працювати далі, як можна все далі робити.
You know how to close?
Yes, yes, yes. Е, от, і, е, значить, е, і в нас просто, ну, враховуючи те, що в нас е, немає фіксованого графіку роботи і немає менеджерів, тобто тут йде повна система самоорганізації, самоуправління. Ти довіряєш е, своєму е, товаришу, і твій товариш довіряє тобі.
Мгм.
І е, ти просто, ну, ти просто, наприклад, якщо ти там е, свого роду, свого роду м- ну, був менеджером раніше, то зараз у нас такого немає.
Ага.
І багато
Ну що ж, е, та, ага. Дуже ці- цікавий формат, так, флет-маркетингу. Думаю, варто більше підчитати, подивитися, як це відбувається, або навіть зайти до вас в гості, ти кажеш, так, це можливо. Е, друзі, отут є Facebook лінк, е, так, Леоніда, можна додаватися в друзі. Думаю, Леонід повністю буде відкритий, так, якийсь може дати рекомендації, або там якби десь зустріти навіть в Куала-Лумпур. От, я теж думаю, наступного разу приїду на Східну Азію, обов'язково до вас в гості завітаю, бо там вже знайомих вас, ого, в Mindvalley працює. Круто, круто. Ну що ж, я навіть не знаю, вже хочеться стільки розпитати, але вже тримаю, там, бачу, виганяють тебе звідти. Тим більше ти недавно перейшов на е, ранкове вставання, тому затримати далі не можу. В мене зараз, скажімо, обід, я в Ісландії, а в тебе вже пізна ніч, так, в Куала-Лумпур.
вже, у мене вже зараз е, пів одинадцятої.
Пів одинадцятої, ясно. Тоді на завершення, так, щоб тебе довго не тримати. Е, дай, будь ласка, пару рекомендацій так людям, тому що ти такий, ну, дуже е, життєпере, як це, е, жит-, життєзмінну так процес так пройшов у своєму, у своїй власній практиці. Дай, будь ласка, пару порад від себе, свого власного досвіду людям, які от реально хочуть взяти, змінити своє життя і, ну, можливо, отримати так щось трошки більше е, на те, що вони насправді заслуговують, але в силу тих чи інших причин не дозволили для себе реалізувати е, на той момент.
Ну, так, як, ну, якщо чесно, важко так відразу, знаєш, от, якось конкретні поради, але я постараюсь. Ну, найперше хотілося б сказати, що е, щоб люди навчилися собі довіряти. Тобто, якщо людина довіряє собі, тоді вона приймає правильні рішення. І не боятись, от іменно друге, це не боятись приймати рішення.
No, entonces, mañana, mañana,
Тому що іноді е, рішення, іноді правильно, правильно прийняти рішення, навіть якого ти боїшся, воно може поміняти твоє життя.
mañana
І третє, третє, третє це не боятись, не боятись, е, тому що іноді здається, що а що я, а що якщо я зроблю
Es difícil comprar para.
то, а потім станеться то, потім станеться то.
Sí, para o
Yo estoy por terminar esto.
То я собі
no, pero sentate
Porque ir arrancando
якесь майбутнє,
allá. Sí, yo, yo, yo cocino y vos quedate seguir con esto.
що, що буде далі.
Lo que no sé,
Paja mover todo.
Ну, треба зробити перший крок і не боятися цей крок.
Esto. Pero me da paja mover todo, digo. ¿Vas a cocinar abajo o arriba?
no sé, dónde abajo mejor no.
Третє – діяти. Діяти сьогодні, діяти зараз.
Si dejaste acá a ver vos que te parece más cómodo cocinar.
От у тебе появилося бажання щось робити? От зроби це, спробуй, спробуй.
Arriba es la que sienta esta letra, la que
Е, е, ну, скажімо, скажімо так, можна,
Es la que está abajo y esta es la de abajo.
no sé cuál es.
значить, е, не боятись, приймати і діяти.
Ah, no sé si abajo hay horno. No sé si abajo hay horno, fíjate.
От, це, це, ну, так, трохи.
Чудові, чудові поради, такі метафізичні, можна сказати. Бачу, тут щось народ активізовується. Я тут зараз в лончі знаходжуся, в такому коворкінгу, можна сказати, в Ісландії. О, прапорець, все. Е, тому е, дякую тобі дуже, Леоніде, що виділив час. Е, впевнений, у нас вийшов чудовий контент, надихаючий і практичний для людей. А вам, друзі, ну, беріть приклад з Леоніда, який не побоявся так іти за покликом свого серця і наразі от споживає так свої чесно заслужені плоди. Е, тому, друзі, вам всім успіхів, Леоніде, тобі теж. Я щиро маю надію, що ми з тобою ще вживу зустрінемося і бажаю тобі успіху у твоєму професійному і особистісному розвитку. Па-па.
Дякую. Дякую взаємно, пока.